Рюкзак шкільний YES у розмірі L, розрахований на зріст метр сорок п'ять метр сімдесят п'ять. Об'єм рюкзака двадцять два літра, модель T S сорок сім. Має два відділення та три передні кишеньки. Дві з них приховані, це перше, друге, третя кишенька для пеналу, ланчбоксу або дрібничок канцелярських. Ось такий милий брелочок. Переднє відділення служить як органайзер, також є ключниця, досить зручна, кишенька з флісом для смартфону. Матеріал рюкзака водовідштовхуючий. Основне відділення має внутрішній роздільник з флісом для лептопу або планшету. Також дно всередині закріплюється роздільником для його ущільнення. Має передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Також бічні кишені для пляшки для води або термосу, досить щільні. Ручка петля прогумована, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Прогумовані ніжки.